Триває тисяча десятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще дві тисячі тридцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять дев'ятого листопада окупаційні війська Росії втратили сімсот тридцять вісім тисяч шістсот шістдесят військових, дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят вісім танків, дев'ятнадцять тисяч триста тридцять дев'ять бойових броньованих машин, двадцять тисяч вісімсот вісімдесят шість артилерійських систем, одну тисячу двісті п'ятдесят п'ять реактивних систем вогню, одну тисячу шість засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі вісімсот п'ятдесят одну крилату ракету, двадцять вісім кораблів, тридцять тисяч двісті сімдесят дві одиниці автомобільної техніки та три тисячі сімсот одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.